Стоячи біля цієї труни, серце омивається кров'ю, душа розривається. Молода людина, по суті, дитина, хоч воїн. Лежить у домовині і розуміємо, що так не мало бути. Ми мали святкувати його весілля, ми мали хрестити його дітей, він мав бачити своїх онуків. Ось це мало бути. Усе це у нього і таких, як він, тисячі забрала клята війна. Війна, яка має назву Росія, російський народ, російські духовні і державні керівники. Боляче і прикро, що це відбувається. Але це реальність. Реальність, в якій ми бачимо смерті українських воїнів заради кращого майбутнього. І тому я звертаюсь до вас, молоді люди, ровесники, чи, може, трохи старші за нашого героя Володимира. Живіть так сьогодні, щоб не було потім вам виправляти чи вашим дітям те, що прожили сьогодні. Бо ця війна – це наслідок нашого, ваших батьків і дідів життя. 30 років ми не любили свою державу так, як потрібно. Нам було какая разница, чи Господи помилуй, чи Господи помилуй, спасибо чи дякую. Яка різниця? Чи сусід, чи ми українці, чи ми Україна, чи ми окраїна Росії. Ось розплата нашого байдужого життя до своєї держави. Смерті наших власних дітей і чоловіків. Тому, молоді люди, ви майбутнє нашої держави. Нехай не буде у вашому житті яка є разниця. Розрізняйте вовка в овечій шкурі і справжнього українця. Бо заради, можливо, вже не нас, старших, хто старший, а заради вас помирають на війні воїни. Живіть так, щоб потім ніколи не виправляли ні ви, ні ваші діти те, що ви прожили сьогодні. А наш герой хай спочиває, хай Господь прийме душу його в небеса, дарує йому Царство Небесне. І чим скоріше. Він в молитвах просить у Бога, щоб завершилась війна. Слава Ісусу Христу!